Ти викладач з нарощення вій і досі малюєш ось так? Намагаєшся намалювати око, а виходить бозна що? Пояснюєш своїм учням на пальцях, щоб вони по типу зрозуміли? Твої учні сидять з кислими обличчями і не розуміють, що відбувається? Ні, так курси вести не потрібно. Ти тільки уяви, що це може виглядати зовсім по-іншому. З реалістичними дошками від Війко Залежної твої навчання будуть набагато цікавіше. Ти зможеш давати своїм учням набагато більше. Це точно саме те, що тобі потрібно. І це ще не все. Ти обов'язково отримаєш маркер в подарунок, яким зможеш малювати на цих дошках. Схема на округлення? Легко. З дошками викладача це дуже просто робити. Задоволений викладач та максимально задоволені учні на твоїх навчаннях. Немає нічого кращого за реалістичні.